В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Міжнародний валютний фонд відновив свою роботу постійного представництва у Києві. Про це повідомила директорка-розпорядниця Кристаліна Георгієва. Пояснила такий крок тим, що МВФ має наміри поглиблювати співпрацю з Україною. Нагадаємо, днями місія Міжнародного валютного фонду вперше за понад 3 роки прибула до Києва. Делегати проводять зустрічі з представниками влади та іншими партнерами. І хоча не виключено, що фінансистам доведеться посидіти в темряві, боятися нічого. План на випадок блекаутів готовий, заявили в Міністерстві внутрішніх справ. Напередодні там провели перше координаційне засідання координаційного штабу із забезпечення життєдіяльності країни під час тривалих вимкнень світла. Йшлося про те, що поліція посилено патрулюватиме вулиці. Медзаклади та об'єкти критичної інфраструктури мають забезпечити генераторами, а також подбають про роботу так званих пунктів незламності. Готуються до зими і наші військові. На Київщині встановлюють додаткові засоби протиповітряної оборони. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. За його словами, це необхідно, щоб захистити об'єкти енергетичної інфраструктури від можливих атак із повітря. Наєв зазначив, додатковий захист дасть енергосистемі змогу працювати на повну і у зимових умовах. Загалом до опалювального сезону готові всі, окрім столичного міського голови. Віталій Кличко заявив, що кияни можуть залишитися без тепла через борги держави перед містом. За словами мера, Києву завинили майже 7 мільярдів гривень компенсації за тепло і водопостачання. І саме цих грошей бракує, щоб опалювальний сезон цього місяця стартував. Кличко закликав президента Володимира Зеленського і Кабінет міністрів вжити термінових заходів, щоб погасити заборгованість. Вам не подобається звук сирени повітряної тривоги? Ми знайшли людину, якій він подобається. Точніше, не він сам, а можливість заробити на ньому. І знайшли не ми, а Київська прокуратура. Директору департаменту муніципальної безпеки КМДА Роману Ткачуку повідомили підозру в розтраті бюджетних коштів, за які в Деснянському районі мали встановити системи оповіщення. Торік у червні Ткачук уклав договір із приватним товариством, яке майже за 10 мільйонів бюджетних гривень взялося капітально відремонтовувати ті самі системи оповіщення. У свою чергу чиновник підписав акти приймання виконаних робіт із завищеними цінами на матеріали та обладнання. Наразі у справі тривають експертизи, а Ткачука відсторонили від посади ще раніше, в межах іншого кримінального провадження за фактом загибелі людей через зачинене укриття.
Тут теж могла бути новина про нецільове використання київського бюджету, проте в Україні працює Бюро економічної безпеки. Його фахівці запобігли розтраті державних коштів на суму майже 12,5 мільйонів гривень. Їх планували пустити на ремонт одного із столичних комунальних підприємств. За даними БЕБ, замовник планував доручити роботи підряднику без необхідного забезпечення і досвіду. Після заклику бюро сумнівну угоду розірвали. Дива причинно-наслідкового зв'язку. КМДА виділила 1 мільярд і 200 мільйонів гривень на компенсацію перевізникам. Кличко зазначив, що оскільки столиця не підвищує ціни на проїзд, а транспортним підприємствам працювати треба, то місто має забезпечити їм таку можливість значними вливаннями коштів. Тобто в міській раді вирішили, щоби кияни не платили за проїзд більше, перевізникам заплатять. Гроші, яке місто отримало з податків тих самих киян, яким начебто дозволили економити на проїзді. І хоча спека уже відступила, суха трава та необережність людей все ще становлять суттєву загрозу. У лісі біля Ірпеня палали 6 гектарів лісу. Щоби його загасити, залучили 12 одиниць спецтехніки. Люди не постраждали, а от природі зашкодило чиєсь необережне поводження з вогнем. Надзвичайники вкотре просять громадян дотримуватися простих правил. Не палити суху траву або сміття, не кидати непогашені сірники, не користуватися відкритим вогнем поряд з сухостоєм або лісом. Перейменування двох станцій київського метро на завершальному етапі. Питання лише в буквах, точніше у їх виготовленні для нових назв. Метрополітен оголосив тендер, йдеться про 52 символи для Звіринецької та 104 для площі українських героїв. До речі, на тепер це найдовша назва станції метро у Києві. Скільки за це готові заплатити, наразі невідомо. Оголошення про торги в електронній системі публічних закупівель «Прозоро» ще немає. Але виконавця сподіваються знайти вже до кінця місяця. Добре, що жодну станцію не перейменовували на його честь, бо виготовлення такої кількості букв могло би розорити метрополітен. Знайомтеся. Це Володимир Климен Жиленко, Громен Ревен Градин Тименко, Броні Вогне Владислав Едуардо Леонардо Костянтинослав, Благовісто Даромиро Соломонович Життєлюбо Ясноликович. Він тернопілянин. Із дитинства мріяв мати найдовше ім'я в Україні. Тепер його ім'я і прізвище по батькові складаються сукупно зі 150 символів, що ледь вміщаються на ID-картці. Чоловік каже, прізвище запланував зробити на 70 символів. Проте реєстри мають обмеження в 50 знаків.
Україна бойкотуватиме Олімпіаду в Парижі 2024 року, якщо Міжнародний олімпійський комітет таки допустить росіян під їхніми державними символами. А поки що в жодному виді спорту Україна не втратила можливість завоювати ліцензію на участь у іграх через нещодавню заборону змагатися на турнірах разом із росіянами та білорусами. Про це каналу Ukraine World News розповів міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. Дивіться ексклюзивне інтерв'ю з головним спортивним чиновником одразу після випуску новин.
Інтерв'ю з міністром молоді та спорту України та президентом Національного олімпійського комітету Вадимом Гутцайтом.
Приблизно 100 дитячо-юнацьких спортивних школ, вони закінчили своє існування. Ми рухаємось вперед. На сьогоднішній день вже є 35 ліцензій. УЄФА змінить це рішення. Якщо Росія буде приймати участь в Олімпіаді під своїм прапором, ми не будемо приймати там участь. Багато грошей ми вивозимо за кордон. Олімпійський комітет повинен бути завжди сильним, тому що він представляє державу на міжнародному рівні.
Дивіться в ефірі та на YouTube Ukraine World News.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.